Двоє дітей-сиріт померли в один день. Наприкінці вересня у львівському будинку дитини померла 4-річна дівчинка та 11-місячний хлопчик, про яких дирекція будинку і місцева влада сказали, що діти були приречені. Про трагедію стало відомо лише через кілька тижнів. Після того, як у соцмережах інформацію оприлюднили правозахисниця Галина Янко та журналістка Ольга Витак з посиланням на власні джерела. У своїх дописах вони заявили, що у закладі факт смерті дітей приховали від поліції, в той час як дирекція виправдовувалася, мовляв, діти смертельно хворі й тому вирішили не класти їх у лікарню.
А якщо це були діти лежачі і потребували, як пояснила місцева влада вчора на засіданні комісії, що це були з важкими діагнозами діти, в мене стоїть тоді питання, чому діти не були поміщені в медичний заклад, тому що в медичному закладі їм би надали кращу кваліфіковану допомогу, ніж в будинку дитини. Чому саме вони помирали в будинку дитини?
За даними журналістки, системні порушення у будинку почали помічати ще у 2005 році, після зміни керівництва. З того часу працівників звільняли, а дітей масово перевозили в інші установи, переважно на вулицю Антоновича, де умови проживання гірші, замість того, щоб влаштовувати їх у патронатні сім'ї.
Я побачила, що дітки проживають в трьох корпусах. І особливо діти з інвалідністю, вони живуть на третьому поверсі. І коли відбувається тривога повітряна, ці діти не мають можливості спускатися в укриття, оскільки ліфт в даному закладі не працює.
Та найстрашнішим, як розповідає, стало повідомлення про смерть двох дітей, яку приховали. Після чого вирішила скерувати в офіс президента, генерального прокурора, обласну поліцію запит про смерть сиріт. І хоч після в офісі президента скликали комісію для перевірки фактів, від поліції відповіді так і не надійшло.
Мене цікавить одне по поліції. Чи було повідомлено їм про те, що про смерть дітей?
Однак, як розповіла директорка департаменту охорони здоров'я при Львівській ОВА, смерть дітей у медзакладах не є підставою автоматично повідомляти поліцію, якщо немає ознак насильницької смерті.
Дана установа має статус закладу охорони здоров'я. І ми, відповідно до нашого наказу, а саме про патологоанатомічні вскриття, якщо немає ознак насильницької смерті, повинні скеровувати на патанатомію.
У разі ж, якщо дитина на лікуванні має ознаки насильницької смерті, її скеровують на судову медичну експертизу. Крім того, директорка департаменту пояснила, що смерть дівчинки настала через вроджені захворювання, а щодо хлопчика, то він раніше постраждав від побиття матері, коли мав лише місяць від народження. Саме тому, мовляв, інформація, яку ширили, не відповідає дійсності.
Тим часом у прокуратурі додали, що у лютому цього року Галицька окружна прокуратура міста Львова скерувала до суду обвинувальний акт стосовно матері хлопчика за фактами нанесення тяжких та середньої тяжкості тілесних ушкоджень. Окрім того, там повідомили, що досудове розслідування за фактом смерті двох дітей триває.
Враховуючи суспільний резонанс даних подій, слідчим управлінням ініційовано питання про внесення відомостей до єдиного реєстру щодо за вказаними фактами стосовно вказаних дітей з ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 137 Кримінального кодексу України. Це, зокрема, неналежне виконання обов'язків особами щодо охорони життя та здоров'я дітей.
Водночас слідчий відділ поліції заявив, що вилучив медичну документацію з лікувальними методами дітей, призначили судову експертизу, про результати якої повідомлять згодом. Та попри пояснення влади, активісти наполягають: комісія має перевірити умови перебування дітей у центрі на Антоновича, аби запобігти новим трагедіям. До слова, сама ж директорка закладу для дітей інцидент коментувати відмовляється. Софія Фенко, Андрій Ролюк, телеканал НТА.